Ну от, вогнегасник – просто частина інтер'єру. Але ж насправді це не так. Це, це складний механізм, від якого одного дня може залежати абсолютно все. А тепер просто вдумайтеся у цю цифру – одна третина. Саме стільки вогнегасників на українських підприємствах просто не спрацьовують у найвідповідальніший момент. Це ж кожен третій. І це, звісно, не якась прикра випадковість. Ні, це результат цілком системної проблеми. І щоб ніхто не подумав, що це якесь перебільшення, це офіційна статистика, дані від Де Ес Ен Ес. Тобто проблема не просто існує, вона задокументована і, чесно кажучи, величезна. А причина – банальна до болю – нехтування техобслуговуванням. Просто уявіть собі, кожен третій інструмент, який має рятувати, це, по суті, просто муляж. І корінь цієї проблеми, знаєте, багато в чому в нашому ставленні. Ми якось звикли думати, що вогнегасник – це щось таке вічне. Купили, повісили, і він завжди готовий до бою. Але ні. Цей наш забутий охоронець насправді вимагає до себе уваги. Інакше вся ця надійність виявляється просто небезпечною ілюзією. Добре, але як так виходить? Чому ця надійність – ілюзія? А для цього треба зазирнути всередину. Так-так, усередину цього червоного балона, бо саме там з часом розгортається справжня драма, така собі наука несправності. Хімічні та фізичні процеси, які невпинно працюють проти нас, якщо ми про них забуваємо. Логічне питання, правда ж? Як може зламатися щось, чим навіть ніхто не користувався? Просто висить собі і все. А відповідь криється у невидимих процесах, процесах деградації, які йдуть всередині постійно, двадцять чотири на сім. Дивіться, штука в тому, що кожен тип вогнегасника старіє по-своєму. От візьмемо найпопулярніші – порошкові. Там порошок з часом просто злежується, збивається в грудки, а потім і взагалі кам'яніє. У водопінних інша біда. Піноутворювач розшаровується і втрачає свої властивості. Навіть у вуглекислотних, які здаються такими надійними, газ потихеньку виходить через мікротріщинки. І що ми маємо в результаті? За якихось п'ять років ефективність може впасти, уявіть собі, вдвічі. І ось це, мабуть, вражає найбільше. Порошок, він може буквально перетворитися на цеглину, на камінь. А зовні ж вогнегасник буде виглядати ідеально, стрілка манометра в зеленій зоні, пломба ціла, а всередині просто марна скам'янілість. Ну і, звісно, будь-яка спроба його використати – це гарантований провал. Звучить так, ніби цей процес старіння неминучий, так? Але, на щастя, вихід є. І він не просто є, він чітко прописаний у правилах. Існує такий собі графік, що рятує життя. І це, підкреслюю, не якісь там поради чи рекомендації, це обов'язкові до виконання правила. Правила, які існують для того, щоб гарантувати, кожен вогнегасник буде працювати.
Так от, що ключове треба запам'ятати. Закон вимагає дві речі. Перше – це щорічне техобслуговування. Можна сказати, такий собі щорічний медогляд для вогнегасника. А друге – це повна перезарядка кожні п'ять років. Це вже серйозніше, це як повне оновлення крові, тобто заміна всієї вогнегасної речовини. Давайте розберемось, яка між ними різниця. Щорічне Т О – це такий собі чекап. Перевірили тиск, глянули на пломби, на шланг, зважили. Швидка, але дуже важлива діагностика. А от п'ятирічна перезарядка – це вже, друзі, капітальний ремонт. Вогнегасник розбирають до гвинтика, корпус перевіряють під височенним тиском, міняють усі прокладки і, головне, заправляють новою свіжою речовиною. І сам процес перезарядки – це не просто висипали старе, засипали нове. Ні, це ціла технологія, яка повертає пристрою стовідсоткову готовність. Все починається з розбирання і діагностики. Потім гідравлічні випробування, треба ж бути впевненим, що балон витримає тиск. І тільки потім, після всіх перевірок, іде заправка, герметизація, маркування. Це справжнє повне оновлення. Ну і, звісно, завжди виникає питання грошей. Мовляв, це ж зайві витрати. Але якщо подумати, то виходить якраз навпаки. Значно, от просто незрівнянно дорожче обходиться ігнорування безпеки. Це ж проста арифметика. На одній чаші терезів відносно невелика сума за обслуговування, а на іншій – потенційна катастрофа. А цифри тут говорять самі за себе. І дуже голосно. Дивіться, перезарядити один вогнегасник – це дешевше, ніж купити новий. А тепер порівняємо ці, скажімо, кілька сотень гривень із середніми збитками від пожежі, навіть невеликої. А це, на хвилиночку, суми, які легко перевалюють за півмільйона гривень. Тобто виходить, що обслуговування цілого парку вогнегасників – це мізер, менше відсотка порівняно з тим, що можна втратити. Добре, а що буде, якщо такий несправний вогнегасник все ж спробувати використати? Статистика тут, чесно кажучи, лякає. У сорока відсотках випадків він спрацює, але так, ледь-ледь, слабким струменем. Ще у тридцяти відсотках речовина начебто вийде, але ефекту від неї вже ніякого. Полум'я вона не загасить. У чверті випадків він просто не спрацює. Взагалі. Ну і найстрашніше, у п'яти відсотках випадків через корозію корпус може просто розірватися в руках. Це вже не просто неефективно, це смертельно небезпечно. Так що ж робити, от конкретно, на практиці? Насправді, план дій доволі простий. Перше – завести журнал обліку і призначити відповідальну людину. Це наводить порядок. Друге – проводити власні візуальні огляди хоча б раз на квартал. І третє, мабуть, найголовніше – для обслуговування звертатись тільки до ліцензованих сервісних центрів. Тільки так можна бути впевненим у якості робіт.
Тож наступного разу, коли погляд впаде на вогнегасник на стіні, варто на секунду зупинитись і поставити собі одне питання. Що це? Надійний захисник, готовий врятувати життя та майно? Чи це просто червона декорація, яка створює небезпечну ілюзію безпеки? Відповідь, як ми тепер знаємо, повністю залежить від маленької наліпки про своєчасне обслуговування.
Отримати безкоштовну консультацію та придбати пожежне обладнання від компанії «Пожежна безпека України» ви можете на нашому сайті євросервіс крапка ком крапка ю а.